Сторінка двісті дев'ятнадцять, параграф шістдесят чотири. Нервова система та органи чуття людини. Нервова система узгоджує роботу всіх систем органів організму людини. Тому вона контролює все, включаючи дихання, рухи, мислення та відчуття. Нервова система забезпечує сприйняття і відповідь організму на різні подразнення. Ця система складається з головного, спинного мізків і всіх нервів тіла. Головний мозок є центром управління, а спинний мозок є основним шляхом до головного мозку та від нього. У мозку є певні ділянки, які контролюють певні функції. Спинний мозок в основному керує рухами людини, посилює або послаблює діяльність органів усіх систем організму у відповідь на зміну умов довкілля. Головний мозок впливає на діяльність спинного мозку, регулює роботу систем організму і формує поведінку людини. Нервові клітини або нейрони є основними одиницями нервової системи. Вони мають відростки, завдяки яким і виконують функцію передачі нервових сигналів. Існують різні типи нейронів. Чутливі – сприймають подразнення, рухові – передають сигнал органам і вставні – допоміжні. Організм людини містить мільярди нейронів. Більше десяти мільярдів нейронів складають мозок. Нейрони не здатні відновлюватися, як інші клітини. Вони не можуть ділитися, щоб створити більше нейронів. Вони здатні тільки відростати за незначних пошкоджень. Однак нейрони головного і спинного мізків взагалі не відновлюються. Ось чому серйозні пошкодження головного або спинного мозку є небезпечними. Нейрон – нервова клітина, що обробляє та передає інформацію. Нейрони є найменшими частинками нервової системи людини. Мозок і навчання. Коли людина росте і вчиться, повідомлення переходять від одного нейрона до іншого знову і знову, створюючи зв'язки або шляхи в мозку. Ось чому водіння вимагає такої великої концентрації, коли хтось вперше його опановує. З часом вміння стає другою натурою, нейронний зв'язок утвердився. Пам'ять – ще одна складна функція мозку. Те, що ми зробили, навчились і побачили, спочатку обробляється в головному мозку. Потім, якщо ця інформація важлива, щоб запам'ятати її назавжди, вона передається до інших ділянок мозку для довготривалого зберігання та пошуку. Коли ці повідомлення проходять через мозок, вони також створюють шляхи, які служать основою пам'яті.
Рух. Різні частини головного мозку керують рухами різних частин тіла. Відомо, що ліва частина мозку контролює рухи правої частини тіла, а права частина мозку контролює рухи лівої частини тіла. Наприклад, коли людина натискає на гальма автомобіля правою ногою, то це є наслідком повідомлення від лівої частини мозку. Цікаві факти. Причиною того, що дитина народжується шульгою, є домінування правої півкулі мозку. Шульгами були, зокрема, Арістотель, Леонардо да Вінчі, Моцарт, Марк Твен і Марія Склодовська-Кюрі. А з наших сучасників Барак Обама, Білл Гейтс і футболіст Мессі. Найбільше шульг серед музикантів, шахістів, архітекторів та живописців. Чутливі нейрони досягають особливих органів, які сприймають подразнення, органів чуття. Вони реагують на дотик, звук, світло та багато інших подразників, впливаючи на клітини органів чуття, які надсилають сигнали в спинний та головний мізки. У мозку сигнали аналізуються і формується відповідь на певні подразнення. Так, органи чуття забезпечують зв'язок організму людини з довкіллям і допомагають йому пристосуватися до змін середовища. Розрізняють такі органи чуття: зору, слуху, смаку, нюху та дотику. Підсумки параграфа. Нервова система забезпечує взаємозв'язок і узгодження роботи всіх систем організму людини. Головними частинами нервової системи людини є головний та спинний мізки. Найменшими частинами нервової системи є нейрони. Діяльність нервової системи людини складна і важлива. Вона відповідає за рух, поведінку, пам'ять, здатність до навчання. Органи чуття пов'язані з нервовою системою. Вони передають з навколишнього середовища інформацію за допомогою зору, слуху, смаку, запаху і дотику і забезпечують організмові пристосування до змін умов довкілля.